Слава Ісусу Христу, звертаюсь до нешановної Білоцерківської прокуратури та нешановної Білоцерківської поліції. 에, до мене 에, дійшла така новина, що порушили кримінальну справу з приводу того Христа, який, 에, по суті, я організатор, я його встановлював. Тобто, тобто, я там головний, хто, хто є. Того Христа. Була така Юлія Дебіжа, вона мені телефонувала десь тижня, мабуть, три назад і хотіла мене викликати. Так ось, прокуратура, там, хто там Римар той, чи як його там СИО прокурора. Та біже, я готовий приїхати дати свідчення. Відмінно від свого колеги по ЗСУ Геннадія Дикого, я не ховаюсь. Дайте вже ту мені пов'язку. В... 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 Надішліть моєму командуванню. моє командування мене повинно відпустити, щоб я дав свідчення по тому хресту. А той хрест, ще раз я хочу зазначити, що там не буде, хто там що купляв, що там хто не купляв. Та земля виділена незаконно і з багатьма порушеннями. Там корупційна складова, ну. Очевидна корупційна складова. Подивіться тільки на, на обличчя цього ж. На цього ж... <рес> Волкотруба. Це ж ну, персонаж для як би, любого. Для, <рес> для, для любого карикатури по, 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 по цим корупціонерам. Тобто. Я чекаю пов'язку перше. І друге, щоб там бити Римар, е, біжа, та, та, не шановна поліція, не шановна прокуратура. Там буде парк на честь добровольців, які загинули за батьківщину. Не буде там ніяких пенхаусів. Ну, просто ну, я не дам, от повірте мені. От, нічого вас не вийде. До Римаря я прийду особисто. Йдемо свідчення. Амінь.